Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Плануєте будівництво власного будинку? Це завжди складний і захоплюючий процес, який може виявитися ще й надзвичайно витратним, якщо не уникати типових помилок. Часто бажаючи зекономити час, кошти, ми ігноруємо важливі деталі, які потім обертаються непередбачуваними проблемами. Сьогодні ми з вами розглянемо, а точніше почнемо розглядати, адже тема дуже широка і, як казав оператор ескаватора, який рив котлован для мого будинку, ще й дуже глибока. Отже, 20 найпоширеніших помилок при будівництві приватного будинку. Дивіться, записуйте, аналізуйте, щоб ви могли уникнути зайвих витрат та зробити своє житло максимально комфортним і довговічним. Ви на каналі Меблевого краю, і з вами Роман Погайдак, і не гаючи часу, одразу до справи. Перша частина – це підготовка до будівництва. Вибір ділянки, плануємо розташування самого будинку на ділянці, а також аналізуємо наявність комунікацій. Розпочинаємо ми, так би мовити, іздалеку. Вибираємо ділянку, адже це один із найважливіших етапів. Помилки на цьому етапі можуть призвести до додаткових витрат, технічних складнощів або навіть неможливості побудови будинку на обраній території. Неправильний вибір ділянки може значно ускладнити весь процес будівництва. На що ж варто звернути увагу? Перше – це під'їзні шляхи. Однією із найпоширеніших проблем є недооцінка під'їзних шляхів. Якщо ділянка розташована далеко від основної дороги або під'їзні шляхи погано облаштовані, це відсутність асфальту або ґрунтової дороги, це ускладнює доставку будівельних матеріалів і підвищує витрати на їх транспортування. Крім того, погані дороги можуть зробити ділянку важкодоступною у осінньо-зимовий період або після сильних дощів, що може зупинити будівництво. Друге – нахил ділянки. Ділянки з великим нахилом можуть вимагати додаткових робіт зі стабілізації ґрунту або облаштування схилів. Наприклад, якщо ви купили ділянку на схилі, будівництво потребуватиме зміцнення фундаменту або будівництво підпірних стін, що значно збільшує бюджет будівництва. Окрім того, може виникнути проблема із організацією водовідведення. Вода із схилу може стікати в будинок, спричиняючи при цьому затоплення підвалу чи першого поверху. Третє – це невідповідний тип ґрунту. Ґрунти на ділянці повинні бути ретельно перевірені геологами перед початком будівництва. Наприклад, ґрунти із високим вмістом глини мають властивість рухатися при зміні температури та вологості, що може призвести до просідання будинку або до появи тріщин у фундаменті та на стінах.
Піщані ґрунти, у свою чергу, можуть вимагати спеціальних фундаментів для запобігання осіданню будинку. Без проведення геологічних досліджень власник може зіткнутися із необхідністю укріплення фундаменту або навіть перенесенням будинку на іншу ділянку. Четверте. Близькість комунікацій. Одна із головних помилок – це купівля ділянки без перевірки доступу до електрики, водопостачання, каналізації та газопостачання. Якщо ділянка знаходиться далеко від централізованих комунікацій, підключення може стати дуже дорогим або навіть неможливим. Власники часто стикаються із тим, що їм потрібно прокладати десятки метрів труб чи кабелів, а це збільшує витрати і затягує термін будівництва. Приклад із власної практики. Уявимо ситуацію, коли власник купив ділянку на мальовничому схилі Карпат біля лісу без детальної перевірки нахилу і типу ґрунту. Після початку будівництва виявилося, що ділянка знаходиться на схилі із глинистим ґрунтом, який має властивість суватися після дощів. Це вимагало зведення додаткових підпірних стін і зміцнення фундаменту. Окрім цього, через нахил вода після дощів почала стікати у напрямку будинку, що спричинило затоплення підвалу. Для вирішення цієї проблеми потрібно було прокласти дренажну систему і водовідведення, що додало значних витрат до бюджету. Також власник не перевірив віддаленість комунікацій і виявив, що для підключення до електрики потрібно прокласти кабель на відстані понад 500 метрів, що збільшило витрати на будівництво і терміни зведення робіт практично удвічі. Який з цього ми робимо висновок? Щоб уникнути проблем із ділянкою, необхідно залучити фахівців для оцінки ґрунтів, нахилу і близькості комунікацій ще до її купівлі. Геологічні дослідження допоможуть визначити тип ґрунту і можливі проблеми із фундаментом, а інженери допоможуть оцінити вартість підключення до комунікацій. Це дозволить знизити ризики і спланувати реалістичний бюджет на будівництво. Частина друга багатосерійного містичного бойовика під назвою «Будівництво власного будинку». Ви таки після довгих роздумів, аналізу ситуації, консультацій із спеціалістами придбали омріяну ділянку і готові розпочати будівництво вже завтра. Бо за цей час собі на листочку косу клітинку накидали приблизно, яким ви бачите свій будинок мрії. Але не спішіть, так би мовити, притримайте коней, навіть якщо вже дуже кортить до кінця року заїхати, бо є ще ризик, що ви не заїдете ні до кінця року, ні на наступний рік. Для реалізації вашої мрії потрібен чіткий план, бо саме чіткий проект – це основа успішного будівництва.
Відсутність або неповнота проекту призводить до низки проблем, які можуть значно вплинути на термін та на бюджет будівництва. Наведу кілька прикладів і обґрунтувань свого твердження. Якщо проєкт виконаний не до кінця, або ви взагалі будуєте, так би мовити, покладаючись тільки на власні фантазії та бажання, то під час будівництва можуть виникнути питання щодо розташування кімнат, розміри приміщень або навіть необхідність додаткових площ. Наприклад, без заздалегідь продуманого плану може виявитися, що кухня занадто маленька для бажаного обладнання або ванна кімната розташована далеко від спальні, що геть незручно. У результаті з'являється потреба у зміні планування вже під час будівництва, що підвищує витрати на роботу та матеріали. Ви нервуєтеся, бо все йде не за планом. Майстри теж, бо весь час вони щось переробляють, а гаманець ваш випадає в осад, з якою швидкістю ви тратите свої гроші. Правильна орієнтація будинку – це є ключовою для забезпечення комфортних умов проживання та зменшення витрат на енергоресурси. Для досягнення цього важливо ретельно продумати розташування приміщень на ділянці з урахуванням сторін світу. Вікна основних кімнат повинні виходити на південь або на схід, щоб забезпечити максимальне природнє освітлення і тепло. Тоді як допоміжні приміщення, це комори, гаражі, вони можуть бути розташовані на північній стороні, щоб мінімізувати втрати енергії. Неврахування кліматичних умов при будівництві може призвести до швидкого зношення будівлі, збільшення витрат на її утримання та незручностей для мешканців. У кожному регіоні існують свої особливості погоди, які слід враховувати під час вибору матеріалів та конструкцій. Ігнорування цих умов може мати серйозні наслідки для довговічності будинку та його енергоефективності. На що ми перше звертаємо увагу? Це вологість і опади. У регіонах із підвищеною вологістю або частими опадами необхідно використовувати матеріали, які стійкі до вологи, щоб запобігти появі цвілі та гниттю дерев'яних конструкцій. Якщо обрати неправильні матеріали, дерев'яні елементи можуть швидко зношуватися або деформовуватися. Наприклад, в умовах постійних опадів використання необробленого дерева без належного захисту призведе до його розбухання, тріщин та гниття. Друге – це температурні коливання. У регіонах із великими перепадами температур, коли холодні зими та спекотні літа, це по суті зараз вся територія України, це потрібно обирати матеріали, які добре витримують температурні коливання. Наприклад, використання неякісного утеплення або недоречних фасадних матеріалів може призвести до втрат тепла взимку та перегріву влітку.
Якщо матеріали не адаптовані до місцевих умов, будинок стає енергонеефективним і власники змушені витрачати все більше коштів на опалення узимку та охолодження влітку. Третє – це вітрові навантаження. У районах, де часто дмуть сильні вітри, це здебільшого гірська місцевість чи поруч із морем, важливо вибрати конструкції, які можуть витримати підвищені вітрові навантаження. Наприклад, покрівля повинна бути міцно закріплена, щоб уникнути її зриву під час сильних поривів вітру. Недооцінка цього аспекту може призвести до частих ремонтів або навіть небезпеки для мешканців. Четверте – це морозостійкість. Неправильна орієнтація будинку може мати серйозні наслідки для комфорту проживання та енергоефективності. При недооцінці руху сонця та природного освітлення у будинку виникають проблеми із перегрівом влітку або холодними зонами взимку, що призведе до збільшення витрат на опалення і кондиціонування. Ось як це виглядає. Якщо будинок неправильно орієнтований щодо сторін світу, деякі приміщення можуть сильно нагріватися влітку через інтенсивне сонячне світло. Вікна вітальні або спальні виходять на південь або захід. Ці кімнати можуть перегріватися особливо у полуденний або вечірній час, коли сонце воно найбільш активне. Це призведе до підвищення температури у будинку і необхідності використовувати кондиціонери для охолодження, що підвищує, звісно, витрати на електроенергію. П'яте. Недостатнє освітлення. Неправильна орієнтація будинку призводить до нестачі природнього освітлення у деяких приміщеннях. Наприклад, якщо кухня або вітальня розташовані на північній стороні, де немає прямого сонячного світла, ці приміщення будуть темними і навіть вдень ним буде некомфортно користуватися. Це призведе до того, що ви будете частіше використовувати штучне освітлення, збільшуючи витрати на електроенергію. Крім того, недостатнє освітлення зробить приміщення менш комфортним і приємним для проживання. А тепер давайте приклад із власної практики. Одного разу власник побудував будинок без врахування руху сонця, і найбільші вікна вітальні виходили на захід. У літній період кімната перегрівалася через те, що після обіду та до вечора сонце сильно нагрівало приміщення. Це змусило власника встановити кондиціонери, щоб охолоджувати будинок, що призвело до значних витрат на електроенергію. Взимку ж кімната, яка отримувала мінімум сонця у першій половині дня, залишалася холодною і потребувала додаткового опалення, а це знову ж таки лягло тягарем на фінансові витрати по утриманню будинку. Ще один приклад. Будинок із північним розташуванням вікон, де всі основні кімнати були темними і холодними навіть у сонячні дні. Власник був змушений використовувати штучне освітлення протягом усього дня, що не лише збільшило витрати, а й зробило будинок менш затишним.
Трохи проміжних висновків. Кліматичні умови повинні враховуватися при кожному етапі будівництва від вибору матеріалів до конструкцій. Консультація із архітектором і підбір матеріалів, стійких до вологи, морозу, температурних коливань та вітрових навантажень допоможуть зробити будинок не тільки комфортним, але й довговічним, знижуючи витрати на обслуговування і ремонт. Коли з посадкою будинку на ділянці ми вже розібралися, а також із матеріалами, з чого будуватимемо і чим накриватимемо, настав час комунікацій. Якщо інженерні мережі, такі як водопостачання, каналізація, електропроводка або системи опалення, не закладені на етапі проєктування, це може призвести до необхідності змін після початку будівництва. Наприклад, при відсутності проєкту може з'ясуватися, що труби для водопостачання розташовані занадто далеко від кухні або ванної кімнати. Це вимагатиме додаткових робіт із переносу труб або електропроводки, що призведе до збільшення термінів та витрат. В мене був випадок взагалі дуже комічний. Покликали господарі мене на замір всіх меблів, бо ремонт вони вже закінчили і настав час меблюватися. Так от, стоїмо ми у санвузлі, обговорюємо, яка повинна бути тумба під умивальником, і я розумію, що щось не дає мені спокою, чогось бракує. А бракувало зливу до умивальника. Майстри просто забули його вивести. А плиточник в цей час просто поклав плитку на стіну, і господарі не проконтролювали наявність всіх комунікацій. Довелося дещо демонтовувати саму ванну, ставити додаткові трійники, щось там підмуровувати і мудрувати з тумбою. Ми, звичайно ж, викрутилися, але ці додаткові витрати впали на плечі власників. Зміни у конструкціях під час будівництва. Якщо проект не враховує всі несучі конструкції, це може призвести до того, що під час будівництва виникнуть необхідність змін. Наприклад, будівельники можуть виявити, що стіна, яку запланували звести, не витримає навантаження і потрібно або змінювати матеріал, або шукати інші рішення. Це призводить до зупинки робіт і потребує перегляду проєкту, що впливає на загальний графік або кошторис. Збільшення бюджету. Будівництво без детального проєкту часто супроводжується значним збільшенням бюджету. Наприклад, будинок планувався із одним типом матеріалів, але в процесі з'ясовується, що ці матеріали не підходять за технічними характеристиками або їх недостатньо. Це змушує змінювати матеріали на інші, що може бути дорожчим варіантом, особливо якщо він був врахований у початковому кошторисі. Також через постійні зміни виникає необхідність переробки деяких робіт, що знову ж таки збільшує витрати.
Тільки чітке проєктування – це запорука стабільного і передбачуваного будівництва, що дозволяє уникнути неочікуваних витрат та проблем. А планування і студію дизайну МК власного будинку дозволить вам ще й добряче зекономити на оздоблювальних матеріалах. Адже ми надаємо додаткові знижки нашим замовникам на усі типи ремонтно-оздоблювальних робіт, а також на сантехніку, техніку, плитку, стелю, освітлення та меблі від нашої виробничої компанії, а також від наших друзів та партнерів, з якими ми вже працюємо більше 15 років. Отже, маєте намір будуватися, вам до нас. Посилання, як завжди, я залишу в описі під відео. А від вас, у свою чергу, я хочу попросити, аби ви поділилися із нами, якими проблемами стикнулися під час будівництва свого будинку. Як довелося ці проблеми вирішувати, або, можливо, у вас є питання, на які ви не знаєте відповідь. То, як то кажуть, не соромтеся, пишіть у коментарях. Підписуйтеся на канал Меблевого краю, клацайте на дзвіночок, аби не пропустити жодного із випусків. А тим паче наступного, адже у ньому ми продовжимо говорити про проблеми та їх вирішення під час будівництва приватного будинку. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.